Буде урочисте спецпогашення поштової марки «Винищувачі зла». Сьогодні, четвертого серпня, Україна побачить нову марку. На марці буде зображений е, винищувач еф шістнадцять. Е, Україна і українці вже давно чекають на ці літаки у нашому небі. Але поки ми наближаємо цю подію, відповідно, закликаємо приєднатись і залишити в себе в колекції таку чудову, класну марку. Марка є благодійною. В кожній марці ви маєте можливість продонатити Збройним силам України. З кожної марки шістнадцять гривень піде на купівлю військових дронів, які допоможуть боротись з кремлівським злом. Напередодні хочу, у нас наближається свято, свято Повітряних сил України. Хочу подякувати нашим повітряним соколам, які боронять наше небо, які сміливі, мужні, незламні, які щоденно виходять на бойове чергування і охороняють наш спокій і наше життя. Посилення нашої авіації бомбардувальниками, винищувачами, літаками еф шістнадцять дозволить забезпечити мирне небо, дозволить підсилити наш наступ, наших хлопців на передовій, дозволить захистити акваторію Чорного моря, а також е, зробити мирним небом над е, нашими українськими містами і захистити наших громадян України. Номінал поштової марки F, що дорівнює пересилання простого рекомендованого листа вагою до п'ятдесяти грам по Україні. До кожної марки шістнадцять гривень буде перераховано на благодійні цілі. Плануємо зібрати близько десяти мільйонів гривень для того, щоб передати вітання російським, російському агресору. Е, е, марка у нас символічна. На марці ви можете побачити, як український військовий своєю впевненою рукою стирає е, на терці, да, у, терка з отворами у вигляді літаків еф шістнадцять, е, символ російського окупанта Московський Кремль. Ну, туди йому і дорога.
Дайте мені пару конвертов. Пару конвертов можно?
Все, дякую всім гостям, хто завітав на наш захід. Дуже приємно, хто має бажання придбати продукцію, будь ласка, запрошуємо. Гарного